Ну що, процес пішов. Розібрав я вже одну сторону. Е, Все вже розібрано. Значить, ось наша частина. Ось така. Що я можу сказати? Е, подшипники. Е, що в Таврії, що тут, один в один. Е, Єдине, що от я показую длину. Длина яка. Ось длина. В принципі, повністю барабан от Таврії стає. Одне єдине, що так виглядає. Ну, можна було б, щоб можна було зажати. Можна було б проточити. Але я не буду я мучитися, блін. Це все я відрізаю. Повністю в мене буде отак воно все одріжеться. І вже готовий отакий кронштейн. Буде невеличкий такий кронштейник. Ось. Вже готовий цей кронштейник. Тут болти. Що прикол? Це я купив просто нову, на всякий случай. Думаю, хай буде. Так, чуть не впала. Значить, блін, взяв по неї, зробив, блін, отвіри. Цю ставлю. Блін, не ето, не стає. Прикол в чому? Болти ще так прикольно зажимаються, блін. Я не знаю, чи воно спеціально зроблено, чи ні. Це капець. Ось. Ну, це ще божеські. Це ще божеські. Короче, робив завод, хлопці. Це, блядь, я в шоці. Тут, блін, видно, блін, що болт криво. На, на ці нові вообще кошмари. Ось. Я думаю, видно, да? Вообще капець. Всі три болта. Тут як не крути. Він що, і так ось, що туди, і що туди. Це я просто в шоці. Тут теж видно. Завод-изготовитель, блін. Сука, нахер, блядь, Україна робить такі запчастя, блін. Ну, блін, вообще не знаю, я вже позор, блін. Це дійсно, що, блін. Видать, недаром Запорожський завод і закрили, падло. Е, Поробив овалі такі отвіри. Значить, ця буде пластина. Ось буде приварена сюди. Значить, надріжеться цей вал, привариться пластина і буде просто прикручуватися вал. В крайньому случае, колись там щось можна буде відкрутити, даже якщо щось.
Замінити. Це моя частина, он барабан. Да, і барабан сюди, ну почти красиво стає. Ну, єдине, що він не прилягає. Тут, блін, такий проміжуток, що, блін, вся грязюка буде туди залітати. Ця защита не буде, ніякої однієї реакції не буде. Е, то я вирішив все-таки переробити повністю. Цю же я попіскоструїв. Видно, почти як новенька. Ця сторона. Ну, ось половина попіскоструєно. Щоб так видніше на світло. Видно, і ржава. Ця вже готова. Трошки сьогодні було сонечко, зараз дощ. Ну, в принципі, так. Процес пішов. Я думаю, потім далі я відео зніму. В принципі, я ж так подумав, щоб не замудохуватися. Що, що я ще придумав? Там буду варити. Щоб не міняти ні трубки, нічого не міняти, взагалі нічого. Я так висчитав, щоб стояла ось. Видно, да? Якраз отак поставлю треугольничок. І циліндрик стає куди мені потрібно. І трубка не викидається. Блін, пластину приварив. Одне єдине, що одрізаєш вал, приварюєш пластину і все. Вся переработка. Все. І зробив таку пластину. Все. Мучитися довго не потрібно. Ось так. Хтось там написав мені, що він буде передні барабани там щось ставить, хімічить, блін. Що вони типу там підходять по всьому этому. Не знаю, як там буде передні барабани. Опять же, без, без передніх тормозів. Так чотири, блін, і там, і там тормоз. Я не думаю, що супорт він ніяк туди не прихімічить. То, що, блін, треба поворотний кулак повністю ставити. Передніх барабанів толку ніякого, блін. Тут, блін, е, ці барабани підуть в мене назад, е, ця частина виріжеться і вариться в диск. Так як я казав, чотири диски в мене вже стоїть. Е, резина в мене на жужику вже вся нова стоїть. Вже собрав, все нормально. Жужик мій вже отшліфований, отполірований, вже катається. Так, в принципі, так. Потихеньку будемо робити. Всім дякую, до побачення.